Ми будемо будувати от прям нову Україну е, вже зараз, да, і після перемоги успішно. Бізнес хоче реформ, хоче змін, хоче спрощення, е, хоче ясних правил. Україна – це буде найбільший будівельний майданчик Європи.
Олексію, якщо ми говоримо насамперед, який головний результат ви би виокремили для України за, за підсумками цієї конференції?
Україна, мені здається, конференція показала велику підтримку України, знов-таки, і були додаткові комітменти від наших партнерів по допомозі України. І так само конференція дозволила поспілкуватися як Україні, представити свої інвестиційні можливості, да, і своє бачення того, як ми бачимо відбудову, так і бізнесу зрозуміти, що йому цікаво і що ми бачимо, ну, цікавість бізнесу висока. І це о, надихає і дає підставу вважати, що ну, ми будемо будувати от прям нову Україну е, вже зараз, да, і після перемоги успішно.
Якщо ми говоримо про те, коли може, власне, розпочатися ця відбудова, які меседжі ви почули від партнерів? Чи готовий бізнес інвестувати вже зараз, коли триває війна? І якщо ми говоримо про гарантії це для бізнесу, зрозуміло, що, по-перше, великі ризики є через те, що тривають активні бойові дії. Але також бізнес, який заходить в Україну, завжди говорить про те, що хочеться гарантій з точки зору роботи інституцій, з точки зору проведення реформ. Чи усвідомлює це Україна і готова діяти, щоб створити ці гарантії для бізнесу?
Ну, про це, власне, йшлося на, під час конференції, і ми відчуваємо, що бізнес хоче інвестувати більше, ніж заходить інвестиції, да, і нам потрібно ем, оце, оцей розрив, да, якось е, закрити. І е, про те, що бізнес дійсно каже, йому потрібно е, стабільне середовище е, регуляторне, тобто, щоб правила не змінювались. Е, хоча в той же час е, бізнес хоче реформ, хоче змін, хоче спрощення, е, хоче ясних правил. І ці два побажання, вони трошечки знаходяться в конфлікті, але це наша задача України їх вирішити для того, щоб бізнес міг інвестувати. Ну і так само є е, питання по страхуванню ризиків, да, ті, які можливо застрахувати як військові, так і політичні, через різні інструменти. І так само на цій конференції були оголошені і підписані е, документи, які розширяють е, кількість програм, які ці е, ризики страхують. Е,
Так, так.
Так, і о, додатково, от як зараз показують, півтора мільярди доларів анонсували е, Сполучені Штати в допомозі, і вони дуже допомагають, власне, і зі страхуванням е, ризиків е, в цей же час. Тому е, з Україна зі свого боку, да, представила бачення, які сектори, там дев'ять секторів е, найбільш будуть стратегічно важливими для того, щоб побудувати нову Україну, і які політики, була окрема панель присвячена політикам, які політики Україна е, має е, виробити для того, щоб досягти це бачення. І е, що цікаво, що і політики, і сектори, вони е, дуже добре споріднили з бізнесом, і вони ті, які, про які каже бізнес. Тобто ми всі тепер е, говоримо про одне й те саме, погодились, що зробити, е, одне й те саме вже визначили, тепер лишилось це зробити.
Які це сектори, які це політики?
Як уряд ми готові. Україна, Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, представила бачення з дев'яти секторів, перший з яких це, звісно, будівництво. Ми вважаємо, що Україна це буде найбільший будівельний майданчик Європи, можливо, в наступні там п'ятдесят років. Та по масштабу такого не було. Друге, це Це, звісно, енергетичний сектор. І зелений перехід тут грає основну роль. Україна буде постачальником зеленої енергії для Європи і для себе. І так само буде великим лідером зеленої індустрії, да, виробляти товари декарбонізовані, які, наприклад, як зелена сталь, і може замінити Росію на європейському ринку не сталлю, яка карбон виділяє, а зеленою, виробленою з допомогою енергетики. Так само інфраструктура дуже потрібна є стратегічним сектором, тому що ми, звісно, інтегруємося з Є С і нам потрібно перебудувати свою інфраструктуру. Не забуваємо про сільське господарство. Україна має амбіцію за десять років годувати шістсот мільйонів людей по всьому світу для того, щоб ці люди захищали Україну, в тому числі, щоб Росія не вторглася до нас знову. І у нас буде потужний військово-мілітарний комплекс для того, щоб, власне, захищати і себе, і Європу від Росії. І, мабуть, мабуть, якщо щось забув, а, і, звісно, підприємництво і ай ті.
Угу.
Всесвітньо відомо вже сектори.
Олексію, ще одна важлива річ. Багато зараз говорять про те, що не можна просто відбудовувати старе, треба будувати якісну нову Україну. Чи можлива побудова нової України без якісних і швидких реформ?
Є е, кілька речей. По-перше, от все, що звучало на Україні, кожна панель починала з того, наскільки люди е, надихаються тим, що Україна, по-перше, підготувалася, да, е, робила реформи всі останні вісім років після Революції Гідності, так що стала стійкою країною. По, е, по-друге, як вона продовжує ці реформи проводити, і, наприклад, те, що стосується нашого міністерства, да, в сфері корпоративного управління, наприклад, як для великих е, компаній е, в прозорий спосіб під час війни, е, повномасштабного вторгнення обрали наглядові ради, які вже працюють, да, і е, партнери кажуть, що дійсно все працює, система працює. Тому ем, реформи йдуть. А відновлення є от швидке і довгострокове. Да? На, на швидке ми знаємо, що потрібно чотирнадцять мільярдів доларів зібрати, і там вже розписані сектори, куди вони підуть. Довгостроково вони засновлені на дев'яти секторах і на цих реформах. Їх потрібно буде, звісно, краще прийняти до того, як ми переможемо, для того, щоб відновлення одразу могло статися швидше і приватний сектор міг швидше інвестувати. І от, власне, це і є завдання уряду зараз, над яким він працює потужно.
І насамкінець хотіла ще запитати, ми говорили з представниками бізнесу, і вони говорять, що дуже важливо, щоб коли розпочнеться ця велика відбудова, були створені рівні можливості для представників бізнесу і західних, і українських, і маленьких, і великих. І в цьому контексті ще одне питання. Як не допустити повернення олігархів і олігархічного впливу? Чи це є також пріоритетом, над яким ви працюєте, скажімо?
Так само це піднімалося питання і на двосторонніх зустрічах, і під час публічного обговорення, і ті слова, які звучали і за закритими дверями, і публічними, вони насправді не відрізнялися. По-перше, питання олігархів дійсно дуже змінилося після вторгнення, да? Їх сила дуже е, зменшилася. Уряд України зацікавлений в великих українських підприємцях і інвесторах, да? Але політична влада дійсно має відійти в минуле. Але на що треба звернути увагу, що якщо ви подивитесь, яка, яка кількість активів у людей, які називають олігархами, вона вже значно-значно е, зменшилась. Да? Там е, це мільярд доларів, дуже часто нижче мільярда. Коли ми говоримо про відбудову, да, то її розмір е, оцінюється в сотні мільярдів. Тому е, навряд чи е, олігархи зможуть е, суттєво на це впливати. В будь-якому випадку Україна, як уряд і Міністерство економіки працює над тим, щоб посилити антимонопольний комітет, який слідкує якраз за цим, да, для того, щоб розбивати монополії, які і є дуже часто джерелом олігархічної влади. І є закон вже в парламенті, який скоро буде прийнятий, який посилить антимонопольний комітет для того, щоб запобігати ось цьому проявленню.
Дякую вам дуже, Олексію. Нагадаю, що на зв'язку із Лондона з нами був Олексій Соболев, заступник міністра економіки України. Дякую.
Дякую.